Колишній порноактор хоче стати мером, Євросоюз проти Угорщини та багато іншого. Просто зараз у Гей-новинах. Дженіфер Кулідж отримала ЛГБТ-премію. Акторку, яка зіграла у «Білому лотосі», назвали союзницею року. У серіалі вона грає Таню, яка любить відпочивати на Сицилії, пити вино та ходити на яхті. А її фраза «Ці геї намагаються мене вбити» стала справжнім мемом.
Here I am again, surrounded by gays.
А ось і я, знову оточена цими геями.
You know, I believe that we all have the right to be who we are and to love the people that we love.
Насправді я вважаю, що ми всі маємо право бути тими, ким ми є, і любити людей, яких ми любимо.
15 країн ЄС судяться проти Угорщини. Все тому, що ця країна має закони проти ЛГБТ. Зокрема, в тамтешніх школах не можна говорити про гомосексуальність і трансгендерність. Суд почне працювати над справою цього року, а винесе вирок у наступному. Важливо, ця справа є символічною, тому кардинальних рішень для Угорщини не матиме.
Під час монтажу випуску стало відомо, що угорські депутати узаконили анонімні доноси на одностатеві сім'ї. Тепер ЛГБТ-люди у цій країні можуть бути притягнуті до відповідальності.
Колишня порнозірка хоче стати мером. Антоніо Морено висунув себе на пост голови іспанського містечка Карселен. Вибори відбудуться у травні цього року. Раніше чоловік знімався у дорослому відео як Гектор де Сілва, а потім облишив цю справу і став пожежником. Тепер Антоніо мріє стати мером і каже, його минуле не стане цьому перепоною. Луцькі депутати виступили проти цивільних партнерств і навіть поскаржилися на них українському парламенту. Луцька мерія вимагає не приймати законопроєкт, адже, на їхню думку, він є гендерною ідеологією.
Цей законопроект є звичною практикою для цивілізованих демократичних країн, якою є Україна, як би не намагалися це заперечувати луцькі депутати. А вбачати тут гендерну ідеологію, теорію змови, видається, що луцькі можновладці сплутали епохи.
Чоловік, який вилікувався від ВІЛ-інфекції, дав інтерв'ю. Пол Едмонс захворів у 33 роки. Зараз йому 67, і він абсолютно здоровий. Лікарі знайшли донора, у якого була рідкісна мутація, яка робить організм стійким до ВІЛ-інфекції. Його стовбурові клітини пересадили Полу Едмонсу. Тепер чоловік щасливий і живе здорове життя зі своїм нареченим. І це було останнє повідомлення випуску. Подобаються гей-новини? Тоді пригости мене кавою за посиланням під цим відео. А також став лайк та пиши коментар. І нам буде дуже приємно. Побачимося наступного разу.